Сьогодні 8 травня 24 року. Ось у дворі отаке от наросло. Урожай грибів. Хто знає, що за гриби, пишіть у коментарі. Пройшов дощ і наросло отаке о. Ось такі от грибочки. Їх тут чимало. Ось оце вони все ростуть, ростуть. Ось вони. У траві, під вишнями, під малиною. Ось такі от грибочки. Їх тут хто зна скільки. Отакі великі є грибочки. Ось такі грибочки. Хто знає, що це за гриб, пишіть у коментарі. У травні, після дощу, їх наросло тут, хто зна скільки. Є маленькі, є великі, є які завгодно. Чернігівщина, травень 24-го року. До речі, сьогодні ще й були приморозки. Десь градусів до 3 вранці було морозу. Ось такі от гриби.